Привіт! Сьогодні я запрошую тебе до практики заземлення. Виконувати цю практику запрошую стоячи або сидячи. Чим більше підтримки потрібно, тим більше частин тіла можна залишити на поверхні. Знайди комфортне місце для сьогоднішньої практики. Озирнися довкола і поміть свій стан саме зараз. Який тонус в тілі? Яке дихання? Яким в цілому відчувається тіло? Чи важко тримати його вагу? Чи хочеться обм'якнути десь? І помічайте, як стопи торкаються підлоги. Який фізичний контакт створюють стопи з поверхнею. І своєю увагою, наміром уявіть, що ви можете натиснути стопами на підлогу ще більше. Начебто ви можете пустити коріння глибоко-глибоко. Опора слугує нам опорою тоді, коли ми в неї штовхаємо, здаємося, спираємося собою. Як я можу відпустити стопи ще більше в підлогу? Можливо, мені треба для цього видихнути зі звуком. Можливо, зробити більш м'яким живіт. Можливо, відпустити більше плечі, щоб руки повисли, наче мотузки. Можливо, відпустити нижню щелепу. Земля приймає усе, що ми їй даємо. Які б турботи ми не несли на своїх плечах, земля все витримує. Вона витримує усю нашу вагу, скільки б ми їй не дали. Як я можу спертися ще більше на землю?
І чи можу одночасно я спиратися і залишатися стійкою, пружньою, наче спагеті альденте? Я віддаю свою вагу тіла землі і одночасно залишаюсь у вертикалі, приймаючи від неї підтримку. Я можу брати рівно стільки опори, скільки мені потрібно. Як це? Коли я відчуваю або думаю, що отримую опору. Земля дає людині найпростішу, найзрозумілішу, завжди доступну і, найголовніше, безумовну підтримку. Варто лише згадати про те, що ми знаходимося з нею в безперервному контакті. Спробуйтеся пройти з цим відчуттям, з цією якістю в просторі, отримуючи опору і залишаючись пружньою. Якими є тоді мої рухи? Як я дихаю? Яким відчувається тіло? І яка різниця з тим, як це було до практики? Спробуйте замалювати, записати чи проговорити свій досвід, щоб повертатися до цієї практики, коли вам потрібно буде більше стійкості.